Добрий день, сонце золоте, добрий день, небо голубе, добрий день моїй землі, добрий день тобі і мені. Добрий день, хлопчики та дівчатка. Я рада з вами знову зустрітися. Сьогодні ми з вами вирушимо в незвичайну подорож. Космос зберігає багато таємниць і загадок. А щоб він ними поділився з нами, промо-, пропоную промовити космічне привітання. Раз, два, три, чотири, п'ять. Почнемо космос вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всі шлемо, дружно в космос летимо. Сьогодні ми з вами поговоримо про космос, про магію космосу. дванадцятого квітня в Україні відзначають День космонавтики. А що ж таке космос? І хто такий космонавт? Слово «космос» з грецької перекладається як порядок, устрій, впорядкованість. Зараз космос – це все, що існує за межею земної атмосфери. Таке поняття космічного простору припускає його нескінченність. Космонавт, астронавт – це людина, що пройшла спеціальну підготовку та що здійснює політ у космос із певною метою в складі екіпажу космічного корабля. З давніх давен люди мріяли подорожувати до зірок та загадкових планет, щоб читати Всесвіт, ніби відкриту книгу. І ось нарешті настав час, коли вони змогли побудувати транспорт, ракети, який може полетіти в космічну далечінь. З'явились ракети та космічні кораблі. А ще люди придумали скафандри. В космосі дуже-дуже холодно. Якщо вийти в космос без спеціального костюма, можна одразу замерзнути та перетворитися на крижинку. В космосі дуже мало повітря, і звичайна людина не зможе там дихати. Саме цьому на космонавта, який летів у космос, одягали ось такі скафандри. Скафандр дуже теплий та захищає людину від холоду в космосі. Крім того, в скафандрі людина може дихати, він постачає людині повітря. Перш ніж наважитися полетіти у космос, вчені провели експеримент і відправили у космос собаку, яку звали Лайка. А з чого складається космос?
Космос складається з Сонця, планети, їх вісім. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Супутники планет, зірки, комети та небесні тіла. Давайте з вами послухаємо ось такий віршик про планети. Слухайте, дуже цікавий. Як від Сонця рахувати, Меркурій першим слід назвати. Друга – Венера величава, по небу ходить ніби пава. Третя – Венерина сусідка, це Земля, ваша домівка. Ніби бог війни упертий, червоний Марс, і він четвертий. За ним друг його пихатий, гігант Юпітер, в списку п'ятий. Шостий, ніби в пояс вбраний, це Сатурн, сусід Урана. А Уран – планета сьома, також добре нам відома. Ну а слідом за Ураном Нептун, восьмий і останній. Ось такий віршик про сонячну систему. Ви, напевно, бачили, як багато зірок з'являється на нічному небі. Бачили супутницю Луну? Сонце яскраве, гаряче. Все це жителі сонячної системи. Діти, а як ви гадаєте, чому космічна система називається сонячною? Система називається сонячною тому, що все рухається навколо найбільшої зірки – Сонця. Супутники, комети, різні планети і навіть наша планета Земля. Як називається планета, на якій ми живемо? Так, правильно, Земля. Це єдина планета, на якій живуть люди, ростуть дерева, квіти, є моря, гори, різні тварини та птахи. Все тому, що навколо Землі є повітря, яким ми дихаємо. Подивись, сині плями на нашій планеті – це вода, моря і океани. Зелені плями – це ліси та луки. Коричневі плями – це гори та піски. Правда, вона дуже красива, наша планета. А такою бачать космонавти нашу планету Земля з космосу. А щоб побачити зірки, дізнатися, чому вони такі яскраві, вчені придумали ось такий апарат. Він називається телескоп. Зірки схожі на маленькі блискучі крапочки та розташовані далеко від Землі. Насправді зірки дуже великі. Групи зірок утворюють сузір'я. І в телескоп можна їх побачити. Телескоп допомагає побачити Які зірки великі і яскраві. Діти, ви дуже уважно все слухали. Ви молодці. А перше ж ніж закінчити нашу космічну подорож, давайте ми з вами ще пограємо. Перше завдання. Вам потрібно порахувати, скільки ракет летить на Луну. Дивіться уважно і рахуйте. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки ракет летить на Луну? Так, правильно, п'ять. Молодці. Наступне завдання. Знайдіть тінь космічних предметів. Вам потрібно подивитися уважно на картинки і стрілкою вказати, де тінь космічного предмета. Дивіться уважно. Так, молодці. Ви правильно все вгадали. Наступне завдання. Виконайте завдання, скажіть, зірочки якого кольору не вистачає. Подивіться уважно. Так, правильно, молодці. Зірочки зеленого кольору не вистачає. Ви супер, малята! Молодці, виконали всі завдання. А ще я вам хочу запропонувати зробити ось таку ракету, яка летить в космічному просторі.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight.
Ось і закінчилася наша космічна незвичайна подорож. Дякую, діти, що уважно слухали, виконували завдання. Дякую вам за старання. До побачення!